Друзі, привіт! Принесли мені, ну, в більшості не принесли, а привезли мені плиточку таку, подарували, по суті, з Німеччини. Каже, вийшла з ладу, отак вона була зібрана. Така плитка. Потім у мене ще одна буде плитка відремонтуватися. Я вже просто почав досліджувати і дивитися взагалі що, але є можливість відремонтувати, так і хочу записати відео. Ось самі стоять індуктивні катушки. Сама плиточка отак виглядає з Німеччини. Індуктивна. Зараз я буду, коротше, вам показувати взагалі причину поломки, ту, що я дослідив. Бо я коли на неї включав нагрузку, вона зразу вибивала в КЗ, мене вибивали автомати. Зараз хотів наглядніше вам показати, що я побачив. Приступимо до ремонту. Зараз вам покажу більш детальніше саму плату, щоб ви могли зрозуміти. Зараз я чуть вам опущу. Ось сама плата, як виглядає. І зараз будемо шукати взагалі причину, як її відремонтувати. То перший мій опит іменно таких індуктивних плит. Ще ніколи не ремонтував її, по суті, як я вам вже говорю, подарували. Беру мультиметр. Мультиметр беру, ну, простий можна взяти, щоб показувати коротке замикання. Включаємо режим подзвонки. От. І починаємо шукати. Зараз вам так поставлю, щоб більше було чути. Включаємо світло. І досліджуємо. Беремо, провіряємо. От. Ми якраз беремо тестер і є короткий, шукаємо по самих транзисторах. Транзистор RGB-шки. І починаємо включати. Включаємо тестер, включаємо режим, щоб він спікав, і провіряємо. Перший транзистор пищить. От як ми провіряємо, другий транзистор пищить. Навіть взяти на корпус. От відносно корпуса він теж пищить. Цей теж пищить. І цей теж пищить. Так що я їх трошки вже розібрав. От тут положу більш детальніше отак плату. Зараз чуть-чуть вам її більш піднімлю, щоб ви могли більш бачити. Надіюся, що вам видно добре. І побігли далі. От беремо, розвираємо ще тут. Це добрий, цей добрий, цей добрий, добрий. Діодний міст не пробитий. І бачу, що типу іменно тих от два діодних моста пробитих. Я зараз їх хочу випаяти повністю. І в мене як от є ще одна така плата. І вона аналогічна, бо це є чотирьохконфортна індуктивна плитка. І в ті так само, наприклад, взяти тут пищить, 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 пищить. Тут типа діодний міст показує, що пищить, але може бути іменно від них. І тут взяти так, нічого не пищить. Я хочу випаяти звідси тіво і впаяти іменно сюди. От. Ось такі самі транзистори. І зараз будемо далі досліджувати. Так, включаємо більш слабше світло, щоб фонарик не сів. Погнали далі. Так, ті от транзистори, я зрозумів, вони живі. Нам треба їх випаяти.
От таку викрутку. Цю викрутку беремо, ставимо отак. І. О, все. І другий так само. Впирався я іменно в той, але що є, то є. Так, можна попробувати зараз тут, але там стоїть стабілітрончик. Знизу під ним. Так. Не так не здалі, але. О! Зламав їх, бо вони є не здалі. Може, випаємо, подивимося, що вони з ним не так. Ідеально чиста. Впихаємо транзистор. Так. Беру я трошки пасти іменно такої, колись купивши на AliExpress. І будемо мастити нею. Сюди трошки намастимо. Тут заберемо. Щоб все було чистенько. Так. Тут теж додали. Багато не потрібно давати, бо дехто думає, що чим більше, тим краще. Ні. Воно так не працює. Треба дати для того, щоб создалася всього лиш пленочка. Щоб можна було передавати тепло, бо сам транзистор має різні пори, тріщини, там мікротріщини, то все, щоб воно гарне було прилягання, бо там не є 100% прилягання. То дається пасти чуть-чуть, розгладжується для того, щоб був хороший теплопередача. Так що зараз ще візьмемо іменно цей транзистор. Зараз позабираємо іменно ті соплі, які в нього знаходяться на ногах. Зараз паяльник прогріється. А я за той час ще його продзвоню. Як то кажуть, 100 раз провір і один раз відріж. Так, провіряємо. Живий. Зараз ми його позабираємо ті соплі з нього.
Так. Ми тут осталося легенько то вирівняти його. І ставимо його на місце. Провіряємо, тут все чистенько. Дирочки гарні є. Так. Все. Перше, чим я припаю транзистори, у мене така привичка, це набагато простіше, набагато легше. Не треба собі мозги виносити. Я беру іменно кріплення на транзистори. Ставимо назад його, щоб воно прижало, а потім вже припаяти. Це набагато більше, як то кажучи, ефективніше. Так, і ото якраз вічно з тим і проблема з встановленням тих штук. Ніколи не любив їх, але що є, то є. Нічого не можу сказати. Ото можна транзистор покоцати, ще щось, типу, ну, коротше. Не є надійно, мені воно не подобається. Але так виробник зробив. Так, ми легенько це все ще попробуємо підігнути. Ну, молоточок в мене невеликий, маленький, собі такий зробив. Але без фанатізму, все акуратно. Провіряємо, що тут все добре. Беру ще й монопензлик. Видуваю, що там взагалі ніякого не було, ні сміття, нічого. Перевертаємо, провіряємо по ножках. Дивимося, що цю ножичку можна чуть-чуть підвирівняти. Дивимося, тут ножки торчать. Беремо паяльник, беремо олово і паяємо все назад. Так. Паяємо раз. Паяємо два. Паяємо три. Чотири. П'ять. Коли ви паяєте, прогрівайте. Прогрівайте, щоб пропаяти. Не робіть холодної пайки, бо як паяєте деякі майстри, то недобре прогріваєте і виходить типу холодна пайка. Тепер зараз вам покажу, як я чищу. От отакий розчинник. 647 розчинник. Замакав. І все. І осталося це все вичистити.
Коли я зразу беру так, є шматочка і шматочку зразу, щоб все позабирати. Всі ворсинки, ще щось, сміття яке, щоб воно не попало. Отак виглядає пайка, чистота самої пайки. Зараз більш детально вам підсвічу. Дивіться, як виглядає сама чистота пайки. Навіть так як подивитися, це незамітно, що взагалі я ось просто тут лаку нема. Вон там блиститься, а це тут лаку нема. Отак виглядає моя чистота пайки. Все закриваємо назад. І пробуємо собрати назад цю всю конструкцію. Так. Коротше, друзі, я вам вже показую закінчення ремонту. Я вже його, по суті, відремонтував. Відремонтував всього лише одну частину. Зараз я вам більш детальніше покажу. Не знаю, чи вийде вам підняти, але я вам би хотів би показати. Зараз включаємо світло. І оця плата, яка є, вона без радіатора, я повністю випаяв з неї всі транзистори. Але вона не працює, я її типу запитав, бо сам іменно процесор хоче її бачити. Зараз вам покажу детальніше. От, наприклад, ось сама лежить платка. От, що треба купити взамін, щоб зробити іменно частину, бо там та друга частина от плитки, типу, я не підключаю, бо вони не робочі. От, виходять транзистори RGB-шки, 4 штучки і от, 4 штучки RGB-шки і один діодний міст. Цей діодний міст вийшов вообще з ладу. Я вам хотів показати наглядно, що зараз я відремонтував. Я типу з двох зробив одну. Ну, типу, ну, коротше, хотілося зробити, переконатися, чи реальності варто його далі ремонтувати. От дивіться, зараз я ставив плиточку. Воно все буде не синхронно, бо ця плата, яка іменно була, мала бути з тої сторони, вона перейшла на цю сторону, а ця сторона на ту. То, типу, то буде оті кнопочки, які включати, от тому лежить, отак сама плата лежить, ну, сама морда лежить. От є. І там намальовано, типу, верх і низ. І воно буде не співпадати по тій причині, що ті плати, <clears throat> вони, ну, типу, я їх, вони одинакові по структурі, але я їх мушу, типу, поміняти місцями, коли відремонтую назад. Коротше, включаємо зараз ми плитку.
Пробуємо включити. О, я так включив. І мені потрібно не, от, включити. Воно не буде працювати це. Нам треба включити оце. О, все. І пішла вода. То, типа, це як, типа, як верхнє, але воно так. От. Дивимося, починає працювати. От, водичка починає кипіти. Ремонт вийшов успішний. От, бачите. Зараз валить. Нагрузка там 1,4, 1 кВт з одної конфорки, але можна собі регулювати. І зато мені дуже подобаються іменно індуктивні плитки, за те, що вони можна регулювати потужність, типа. От я включив, менше все. І вода зараз от гріється. Все, ремонт успішний. Не знаю, чи взагалі цікаво буде далі відео, типу, як його доробити. Ну, там всього-навсього буде треба поміняти оті, от, наприклад, от я бачите, ті транзистори я замінив їх, поставив одні, повністю відремонтував, а другі такі самі треба купити, дзеркально поставити їх, відремонтувати, плати поміняти місцями, і ремонт успішний. Так що, друзі, дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.